Друзі, давайте розпочинати. Якраз 14:00. Як кажуть, що це точність, це ввічливість королів, так і ми будемо починати. Дякую всім нашим колегам, хто прийшов вчасно.
Рада бачити.
Дякуємо нашим запрошеним головам та замісникам департаментів. Давайте, по-перше за все, привітаємося. Я скажу, що в нас постійне засідання постійної комісії з питань освіти, спорту та взаємодії з громадськими організаціями. Присутні Етнарович Олег, це я як голова комісії, Наталія Олександрівна Жукова, замісник, і наша любима Вододюк Олена Сергіївна, яку ми знову будемо просити виконувати функції секретаря.
А це тимчасово, да, кожен раз?
Да. Я пропоную нам всім проголосувати за те, щоб Олена, наша рідненька
Проголосувати. А постійно ніяк, да? Тобто
Олена Сергіївна, виконувала роль секретаря. Хто за? Одноголосно. Дякую. Олена Сергіївна, прошу вас приступити до роботи. В нас присутні два гості сьогодні. Це заступник начальника управління фізичної культури та спорту Одеської міської ради Олексій Олегович Мурін. Олексій, да, дякую. І директор департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради Олександр Сергійович Жильцов. Олександр Сергійович, дякую. Давайте розпочинати, друзі. У нас є порядок денний, він сьогодні такий невеличкий. Дійсно, у нас немає питань з департаменту освіти, яка завжди нам дає такий блок роботи. Тому сьогодні ми відпрацюємо тільки два питання, які нам надали. Перший про розгляд проєкту про затвердження підсумкового звіту про виконання міської цільової програми розвиток фізичної культури та спорту в місті Одесі на 2020-2023 роки, затвердженням рішенням Одеської міської ради від 18 березня 2020 року. І друге в нас питання буде розгляд проєкту рішення про затвердження міської цільової програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в місті Одесі на 24-25 роки. Якщо запитань немає, колеги, ми давайте будемо працювати по порядку денному. Почнемо з першого питання і доповідати буде Олексій, управління фізичної культури та спорту. Прошу вас.
Да, вітаю, шановні депутати. Управлінням завершено виконання програми розвитку фізичної культури та спорту на 2020-2023 роки. Фактичне виконання програми за цей період у нас склало в перерахунку на кошти 20 мільйонів 835 тисяч гривень. У відсотковому відношенні це 74% від первоначального обсягу.
У розрізі по рокам це понад 90% протягом 2020 та 2021 року, 24% це 2022 рік і 2023 рік це також близько 90%. Виконання програми не в повному обсязі у нас обумовлено чинниками: це епідемія, пандемія гострої респіраторної хвороби, це 20-21 роки, звісно ж, війна, військова агресія РФ проти України, воєнний стан. І в 2022 році це запровадження передбачених законом України про правовий режим воєнного стану заходів і повноважень, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення, інтересів держави, тобто економія, заощаджували кошти, перерозподіляли їх на інші завдання. Внаслідок цього у нас було скасування або перенесення значної кількості змагань, залучення працівників галузі до громадських заходів, сприяння обороні, евакуація значної кількості спортсменів на перших часах вторгнення, призупинення навчально-тренувального процесу у закладах, використання закладів для потреб оборони і економія бюджетних коштів. Але, незважаючи на це, оцінюючи ефективність програми, ми маємо зазначити, що у нас в місті на сьогодні, за підсумками нашої роботи, працює 19 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вони забезпечують можливість для кожного юного одесита у реалізації своїх спортивних амбіцій, здобутків, побажань. Наступні показники галузі сьогодні у нас за період роботи програми. Майстри спорту міжнародного класу у нас 7 осіб здобули такий статус. Майстри спорту України 587 осіб у нас отримали такий статус за період дії програми. Кандидати у майстри спорту 429 осіб. Перший розряд 392, другий розряд і третій – це понад 1500 осіб. Сьогодні у нас 4 школи, спортивні школи мають статус спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Це більше, ніж на початку програми на один заклад. Кількість відділень з видів спорту у нас було збільшено до 58 з 54 на початок реалізації програми. І кількість видів спорту, які у нас культивуються на базі закладів, це сьогодні 39, а було на початку програми 35. Кількість вихованців сьогодні у нас становить 5026 осіб. Олімпійські види спорту це 4244 особи, неолімпійські це 762. Для осіб з інвалідністю це група в 20 осіб з футболом. Ці показники дещо менші, ніж довоєнні, але це різниця складає десь приблизно 20%.
Продовжуємо працювати. В місті проходять заходи, в тому числі заходи в рамках програми. Загальна кількість спортивно-масових заходів та змагань, які проходили за цей період, це 1356, і ними було охоплено близько понад 200 тисяч осіб. Ми врахували це 200 тисяч 577 осіб. Це, що стосується коротко по програмі взагалі. Якщо потрібно, можемо перейти і пройти її по розділам. По кожному розділу. Або якщо є якісь конкретні питання, що потрібно на якомусь конкретному розділі зупинитись, то давайте.
Ну, давайте я почну, тому що дійсно у нас тут і мені, і <laughs> Наталії Олександрівні, да, ми так до спорту дуже близько відносимося. І дійсно ми розуміємо ті питання, які обговорюємо, і ті питання, які стоять скрізь серед тих людей, хто займається розвитком спорту. Безумовно, ми зараз кажемо, що в нас питання звіт про програму, яка виконана. І розуміючи, що якраз роки виконання цієї програми, вони співпали, як ви сказали, да, на два таких періоди, якраз, да, надзвичайні.
Да, це незвичайні такі періоди.
Спочатку пандемія 2 роки, да, 20-21, потім, на превеликий жаль, повномасштабне вторгнення і війна.
Я під сесію хочу доповнити нашу презентацію, на жаль, не зробив це. Бачу, що потрібно, зроблю графік на початку, і там буде виконання її по рокам, і ми побачимо, що воно виглядає ось так.
Так, безумовно, тобто, ну, казати, що там, ну, що програма була не виконана повним чином, це безумовно.
Тобто прямий зв'язок.
В таких умовах виконувати її було
Самий важкий це був 22-й рік, надважкий.
22-й рік. Так, і ми це розуміємо. Але, ну, на мою думку, весь час, коли ми говоримо про, звітуємо про виконання попередньої програми, ми маємо думати за майбутнє, за те, що повинно бути далі. Тому що весь час, ну, мені здається, саме заради того ми дивимося, що у нас є, що, ну, результати, щоб на основі цих результатів, які ми отримали, розуміти, що нам треба змінювати, щоб покращувати роботу. Скажіть, будь ласка, от, ну, ми казали, що у нас левова частина, ну, скажімо так, витрат на спорт, да, це підтримання якраз функціонування наших комунальних закладів. 19, ви сказали.
Да, 19 починається шкіл.
Да, при тому, що багато з них не мають своєї спортивної бази, але вони працюють, і тобто на забезпечення зарплатні тренерів, І там комунальних видатків, тобто це більше.
Це десь 80%, може 78% взагалі бюджету по галузі на рік.
Так.
І це щорічно.
Да, але от весь час ми стикаємося з тим, що ну, базу, скажімо так, зарплатні ми маємо, але для того, щоб займатися повноцінно, <clears throat> якось розвиватися, нам потрібно ще витрачати гроші на прийняття участі в змаганнях, організацію, роз'їзди. І якщо раніше ми витрачали, ну, скажімо так, співпрацювали з батьківським комітетом, і батьки мали змогу допомагати, то зараз, от, на превеликий жаль, витрати зростають, доходів батьків наших не так вже багато, і тому так.
Особливо для командних видів спорту це дуже складно.
В нас є, безумовно, ми приймали, в програмі є допомога командним видам спорту, да, що для витрат. А скажіть, будь ласка, ви казали, що в нас є проблеми зараз з фінансуванням саме такої організаційно-спортивної роботи в школах. І ви звертались до департаменту фінансової.
Олег Володимирович, так, є певна невелика проблема, скажімо так. У нас новою програмою передбачено такі видатки на відрядження, на учбово-тренувальні збори, але враховуючи загальну ситуацію і коли версталась програма, ви ж пам'ятаєте цю роботу нашу з департаментом фінансів, у нас обсяг ресурсів, ну, не дуже значний. Це по 500 тисяч гривень на олімпійські та 500 тисяч гривень на неолімпійські види спорту. Цю ситуацію нами викладено докладно, і ми робили буквально, може, місяць тому на нашого куруючого заступника і доповідну записку на департамент фінансів, де ми розказували про цю ситуацію, надавали розрахунки, що нам ще потрібно для того, щоб мінімально закрити наші потреби. Ми маємо наразі відповідь, що можна повернутися до цього питання у другому, за підсумками роботи в першому півріччі, тобто всередині літа, повернутися до цього питання. Поки що додаткових коштів нам на це не надають.
Ну, я думаю, що не буде зайве, якщо ми від комісії також звернемося до наших колег. І я розумію, що, ну, всі ми розуміємо з вами, що таке, ви казали, то у нас займаються зараз 5 тисяч осіб, да? Ну, в школах.
Понад 5 тисяч, так.
Якщо ми виділяємо там 500 тисяч гривень на 5 тисяч осіб,
Це дуже мало. Це дуже мало. Десь мільйон гривень нам ще потрібен, і саме от на ці відрядження.
да, то, ну, якщо ви так в абсолютних цифрах дивитися на цю ситуацію, то це на 5 тисяч, це скільки по тисячі, по 100 гривень на кожного дайте. <laughs> Ну, зараз.
Там щось близько 300 гривень на вид спорту.
Да. Угу.
Ну, там, це, якщо перераховувати, це шокуюче буде.
Да, олімпійський. Це дуже-дуже-дуже замало. Ми всі розуміємо, що тільки там один там квиток, якщо на потяг, якщо треба поїхати до змагання якогось, да, це коштуватиме понад 1000 гривень, то квиток на потяг, туди-сюди з'їздити.
Так.
Да? Тобто ми кажемо, що не кажучи вже за якесь там іншу ситуацію.
Ну, я вам так скажу, враховуючи з досвіду, до початку літа ми будемо працювати, а далі, сподіваємось, все ж таки виникне можливість.
Ну, я пропоную нашим колегам, ну, звернутися, я би з свого боку їх просив би вашої підтримки, щоб ми також від комісії, заслухаючи цей доповідь і не маючи, ну, скажімо так, ну, скажімо, висловлюючи свою думку, сказали, що дійсно ми би просили те, щоб наші колеги з бюджетної комісії, фіндепартамент звернув увагу на те, що дійсно там додати якийсь мільйон гривень на всю галузь спорту, ну, це невеличке питання, яке я вважаю, що ми повинні вирішити.
Будемо вам дуже вдячні, і ми до секретаріату комісії передамо матеріали тої служебної записки, щоб було з чим працювати.
Угу. Угу.
Якщо дозволите, ще одна невеличка ремарка. За підсумками виконання нашої попередньої програми 2020-2024 роки, у нас це, ну, ви самі знаєте, що значний обсяг ресурсів програми був спрямований саме на підтримку спортивних організацій, організацій спортивної спрямованості. Не зупиняючись детально на звіті з цих організацій, на що ці кошти там йдуть і які результати були досягнуті, маю зазначити, що цю практику необхідно визнати ефективною, дуже ефективною, тому що кошти спрямовуються саме на спорт, саме на дітей, саме на закупівлю спортивного обладнання, на участь у змаганнях, на проведення змагань, на проведення спортивних проєктів. І на нашу думку, якщо буде така можливість в подальшому взагалі у своїй політиці, ми маємо враховувати, що цю практику необхідно зберегти, необхідно розширювати, мабуть, залучати нові організації до цього. Ще одна ремарка на цю ж тему. Є позиція антимонопольного комітету, і ми коли верстали нову програму, ми з нею ознайомлювалися, якщо потрібно, ми її доведемо, що перерахування коштів з міських бюджетів, з бюджетів територіальних громад на адресу таких спортивних організацій, це не вважається антимонопольним комітетом саме фінансовою підтримкою. І вимоги до оформлення такої допомоги, вони дещо спрощуються і нам не потрібно, і розміри її також дещо можуть бути збільшені. Тобто законодавчі вимоги спрощені, і антимонопольний комітет це не розглядає як фінпідтримку суб'єктів господарювання.
Ну, я тільки додам, що, ну, коли ми, нагадаю всім, що коли ми розробляли таку програму ще попередню, там, то дійсно ми брали якраз приклад, який Міністерство спорту запропонувало, був пілотний проект на те, щоб самі виділяти кошти не на міністерство, а спрямовувати на федерації.
Угу. Так.
Да? І це була така загальноукраїнська програма, і декілька федерацій працюють і, скажімо, досі успішно в цій ситуації. Тому це, ну, така не наша винаходка, але дійсно працює нормально.
Так, ми
Я погоджуюсь з вами, що треба розвивати і долучати до ще іншої федерації скажімо, робити так, щоб цей приклад був поширювався у нас. А поки що, ну, давайте спрямуємо наш лист, що викладений вас пропозиції щодо надання додаткового мільйона гривень на працю.
Я зрозумів.
Все. Колеги, якщо... Да?
Так, я теж додам пару слів. Дякую за звіт. Ми причетні до цього і весь час були з вами, і ви з нами працювали плідно, і співпраця завжди відчувається. Скажіть, будь ласка, я зрозумів, що ми розглядаємо звіт, але яка ситуація зараз з проведенням змагань в Україні стосовно цього воєнного стану? Тобто, чи дозволено, чи треба мати дозвіл військової адміністрації? Тобто, як це?
Шановна Наталія Олександрівна, змагання дозволені, це можливо, але при певних заходах застереження.
Да.
Таким чином, ми маємо це погоджувати з військовими адміністраціями, це обов'язково, якщо це змагання спортивно-масові на території міста відкриті.
Угу.
Маємо передбачати заходи безпеки, це обов'язкова наявність найпростішого укриття чи бомбосховища відповідної місткості.
Угу.
І є певні обмеження щодо глядачів.
Да, щодо глядачів.
А взагалі, ну, така можливість існує, і це дуже гарно, тому що ми можемо жити не тільки, а й можемо надавати людям можливість якось розрядитися.
Угу. Ну, тобто обмежень, тобто заборони немає.
Жорстких обмежень та заборон, безумовно, їх немає.
Да. Ну, я питаю, тому що, ну, я в курсі, але ж, мабуть, глядачі.
Певні особливості у нас от на наступних вихідних буде чемпіонат України з дуатлону в місті проходити відкрито.
Да. Чемпіонат України, так?
І чемпіонат України, да, дуатлон, триатлон.
Угу.
І через вихідні у нас великий захід, це вперше від початку війни, і побачимо.
Але я звертаю вашу увагу, да, якраз <laughs> на ту ситуацію, що є певні застереження і прохання да, в средствах масової інформації не поширювати, да, попередню інформацію про заходи такі, які в нас рабують, да.
Вибачаюсь, щось я... Да, певні застереження. Щось буде у нас.
Да. Ну, адресу не казати.
А десь, тобто ми кажемо, що ми це інформацію, ну, дійсно ми бачимо, в якій ситуації ми живемо, і, на жаль, на превеликий жаль, ми розуміємо, що в цій війні наш ворог, ну, скажімо, не стидається, скажімо, використовувати такі, ну, прийоми дуже, дуже негативні.
Ну, це дуже, дуже важливо.
І давайте ми дійсно будемо обережно до того ставитись. І ще кажемо, що дійсно змагання, як дорослі, так і дитячі, вони зараз проводяться, вони розрішені.
Дозволені.
Дозволені.
Дозволені, вони дозволені, да.
Дозволені.
Але з от певною долею застережень, які ми маємо. І це і укриття, і це, скажімо так, ну, така обережне поширення інформації про місце та час проведення та кількість людей, які приймають участь в цих змаганнях.
Я чому питаю? Тому що, ну, це дуже важливе питання. В нас цей рік олімпійський і чемпіонат України, ну, звісно, є відбірковим, мабуть, до складів якісь команд і так далі. Тому ці питання, ну, дуже-дуже цікаво, як це все відбувається.
Добре, я кажу, що ми всі розуміємо і навіть казали, що ну, от зараз багато кажуть, що ми дійсно повинні перш за все увагу витрачати на обороноздатність нашої країни, на захист, на боротьбу, але це дійсно не тільки наші слова, і слова навіть президента України, який казав, що спорт то є здоров'я нації, це є безпека нації. І ми дійсно розуміємо, що підготовка, всебічна підготовка нашої молоді і дорослих – це одна із складових обороноздатності нашої держави. Тому я дійсно вважаю, що витрати на спорт – це даже, да, в надважкий час вони доречні і дійсно ну, з умовними обмеженнями, але це треба не забувати, тому що дійсно ми кажемо, це здоров'я нації, це обороноздатність, це міць нашої нації і це наше майбутнє. Тому давайте працювати. Друзі мої, є пропозиція, заслухавши доповідь щодо звіту, звіт цей прийняти і рекомендувати виносити, погодити його винесення на засідання, сесійне засідання Одеської міської ради. Хто за? Одноголосно, проти не. Дякую. Дякую, Олексій Олегович, дякую вам за доповідь.
Дякую.
Ми переходимо, друзі, до наступного питання. Це проект рішення про затвердження міської цільової програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в місті Одесі на 24-25 роки. Доповідає в нас Олександр Сергійович Жильцов. Прошу.
Шановний Олегу Володимировичу, шановні депутати, на одному із засідань я вже цю програму, проект цієї програми презентував. Ми після цього пройшли виконком, і сьогодні буде пропозиція винести її вже на сесію. Там були деякі скорочення з боку нашої юридичної служби, те, що було убрано. Що хочу сказати, ця програма направлена сьогодні на розвиток української мови в місті. Відповідає вона і всеукраїнській стратегії розвитку української мови і тим програмам, які сьогодні працюють в різних областях та містах нашої країни. Тому вона така плюс-мінус типова, але з особливостями одеськими під наш регіон, під наші потреби, перш за все. Вона, так в декількох словах, Себе включає три розділи основних: це популяризація української мови та національної ідентичності, утвердження статусу української мови як державної в місті Одесі. В неї входять і організація і проведення культурно-масових заходів, і проведення різних соціологічних досліджень, показ кіно та інше. До другого розділу входять питання щодо навчально-просвітницьких заходів з питань розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в місті Одесі. Сюди будуть входити проведення і організація круглих столів, заохочення учасників освітнього процесу, організація і проведення заходів з питань державної мовної політики і відкриття мережі безкоштовних очних курсів для громади міста, для всіх одеситів. Також до третього розділу входить інформаційна підтримка розвитку української мови та мовної політики в місті. Сюди будуть входити заходи щодо створення та підтримка на офіційних вебсайтах закладів освіти, розділів з популяризації української мови. Це співпраця з громадськими організаціями щодо популяризації української мови, це проведення інформаційно-комунікативних кампаній з популяризації української мови, а також створення і підтримка електронних ресурсів для популяризації української літератури в бібліотеках міста Одеси. Всього програма на 2 роки. Чому на 2 роки? Тому що всеукраїнська стратегія працює з 23-го року. Тому у зв'язку з тим, що у нас з 24-го ми її зробили на 2 роки. На 2 роки програма складає 1 мільйон 800 тисяч гривень по 900 тисяч гривень на рік. Це дуже невелика насправді сума, і ми сподіваємося, що в майбутньому ця сума буде збільшуватись, тому що це невеликі кошти для такого об'єму роботи. Пропонуємо винести її на сесію та прийняти в цьому році. Основними виконавцями є як і департамент внутрішньої політики в сфері праці з громадськістю і з населенням, це є департамент освіти в сфері роботи з освітнім процесом і департамент культури та міжнародного співробітництва в сфері культурного напрямку та роботи з бібліотеками. Це три основних виконавці цієї програми.
Ну, ми дійсно розуміємо всі, що питання української мови як одного із таких чинників самоідентифікації нації, це дуже важливо, і зараз воно, ну, скажімо так, такий набуває, ну вже набуває, мабуть, сказати вже не можна, воно дійсно набуло дуже великого, великого масштабу, і ми повинні всіяко долучатися, але дійсно, ну, мені здається, я не скажу ні для кого не там таємниці, що в нас дуже великий є пласт культурний, перш за все, в місті, який, ну, скажімо так, складений, це вірші, пісні, твори, фільми, які, ну, я не скажу, що, давайте скажемо, на одеській мові написаний. Да? І тому я вважаю, що ми будемо працювати над тим, щоб дійсно все більш використовувати мову українську і популяризувати, але дійсно той пласт культури, який є, безумовно, він потрібен, скажімо так, трошки переосмислюватись, може акценти інші ставити, але, ну, я от, ну, і для себе я не розумію, як ми можемо, ну, скажімо, зможемо прожити без того великого культурного пласту, без пісень, без віршів, без творів, ну, наших одеситів, які народились і працювали, і жили в нашому місті, і які, ну, ми кажемо, такі твори, як, я не знаю, там, «Золотой теленок», «12 стульев», да, багато-багато, Михаил Жванецький, той ж самий. Ну, це не можна викреслити. Я з великою повагою до цього відношусь, і тому дійсно ми повинні будемо і в цій програмі шукати, як ці наші, ну, скажімо, культурні пласти можуть жити разом і доповнювати один одного. Тому що нема ніякого сумнівів, що Одеса то була і є Україна, і буде Україна. Але Одеса все одно ж має бути Одесою, лишатися Одесою зі своїми якимись особливостями. І це, ну, безумовно, напевно, так має бути, тому що ми теж не повинні втрачати свої автентичності, скажімо так. Тому дійсно ця програма – це великий пласт роботи для всіх нас, як знайти оту, ну, скажімо так, середину, да, і той баланс між тим, чим ми є зараз, і тим, чим ми плануємо бути. Тому я думаю, ця програма – це один із складових цієї великої роботи, яка повинна нам всім проходити. І ми, безумовно, будемо працювати і рухатись далі разом з державою, разом з нашими громадянами, з громадським суспільством, переживає цю ситуацію і кожен раз даваючи відповідь на ті питання, які будуть перед нами поставати. Так що будемо йти, будемо працювати. Програма працює 2 роки, ви кажете, да, і будемо вносити, якщо буде потрібно, працювати над наступною програмою і розуміти, як буде тісно співпрацювати ці речі, яких ми тільки що говорили.
Тим паче важливо додати, що цю програму бачив уповноважений з захисту української мови Кремінь. І вони кожен тиждень, мабуть, представники пишуть мені, питають, коли вже ця програма запрацює в місті. Тому за нами дивляться.
Так.
І ця програма погоджена і розглядалася навіть, от є лист підтвердження, що вона якісна.
Добре. Ну, зі свого боку, нашої комісії, да, ми безумовно будемо підтримувати і будемо працювати далі над тим, але я кажу, що тут треба розуміти, що ми це робимо не просто, нам, як кажуть, формально. Да, всі сказали там, всі туди вперед. Да, ми кажемо, що дійсно ми розуміємо, що в кожному місті, безумовно, є особливості, такі особливості є і у нас, і ми, працюючи в цьому напрямку, повинні бережно враховувати всі ці особливості. Добре, колеги, якщо нема більше доповнень, я пропоную поставити на голосування питання про винесення на засідання міської ради Одеси проекту рішення про затвердження міської цільової програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в місті Одесі на 24-25 роки. Хто за? Проти нікого. Одноголосно. Дякую, друзі. Два питання ми пройшли, відпрацювали їх. Якщо є ще якісь питання? Немає питань, да? Тому всі питання сьогодні ми вичерпали. Дякую всім за таку продуктивну, плідну працю. Готуємося до сесії, яка вже буде незабаром, і там будемо розглядати всі вопроси. Дякую, друзі, дякую, колеги. Да, дякую.
Дякуємо всім.